Доброго дня, шановні колеги, шановні учні. Всіх вітаю. І сьогодні у рубриці «Задача із зірочкою» задача з мого підручника профільного рівня, вона ж є і з підручнику для поглибленого рівня. У параграфі чотирнадцятому раціональні нерівності, як просять вчителі і учні, показую задачу з параметром. Розв'яжіть для всіх значень параметра, розв'яжіть нерівність. Ну, пропонується натиснути паузу, особливо тим, хто не працює, хто не вчиться. Поки що, <laughs> сподіваюся, за нашими підручниками. Пропонується натиснути паузу, спробувати розв'язати, ну, це відносно нескладну, відносно, кажу, нескладну нерівність з параметром. Ну, якщо у вас це вийшло, ми звіримо відповідь, а якщо не вийшло, буду радий вам допомогти. Хочу сказати, що в таких нерівностях, ну, по-перше, важливо не злякатися, <laughs> звичайно. І в таких нерівностях важливо спочатку підійти до такої нерівності, як, ну, для, для звичайної нерівності, раціональної. Нерівність виду корінь із f більше або дорівнює g. Ця нерівність, як розв'язувати, описана і в нашому підручнику, і описана, безумовно, в інших підручниках. Тому давайте наші перші кроки, вони не будуть, ми не будемо дивитися на параметр. Значить, дана нерівність може бути розглянута у двох випадках. Якщо права частина х менше нуля, то нам достатньо вимагати, щоб підкореневий вираз був більше або дорівнює нуля. Якщо ж наша права частина більше нуля, то ми підносимо до квадрата. І хочу сказати, що в цьому випадку вимагати умову а плюс два ікс більше або дорівнює нуля, що фактично є областю допустимих значень нерівності, ми цього можемо не вимагати, оскільки а плюс два ікс більше або дорівнює деякого квадрата, в даному разі х квадрат. І оскільки а плюс два ікс більше або дорівнює х квадраті, то умова більше або дорівнює нуля виконується автоматично. Знак сукупності я поставлю. Отже, наша нерівність рівносильна сукупності двох систем. І коли ми працюємо в математичних класах, то я завжди вчу учнів писати, наприклад, перше римське, друге римське і Розв'язувати ці системи по черзі. Причому це не, не, не тільки з параметром стосується нерівності, це стосується будь-якій нерівності виду корінь із f більше або дорівнює g. Тобто ми розв'язуємо перше, якщо це, ну, нерівність з числами зі змінною без параметрів. Розв'язуємо перше римське, розв'язуємо друге римське, об'єднуємо відповіді, якщо буде що об'єднувати, скажімо так. А коли ми розв'язуємо з параметрами, ну такий підхід, безумовно, ще більш доцільний, більш виправданий, оскільки нам треба буде аналізувати. Давайте і приступимо. Перше римське. Перше римське х менше нуля, а плюс два х більше або дорівнює нуля, х менше нуля, х більше або дорівнює мінус а на два. І в цей момент треба, безумовно, зупинитися, тому що ми отримали систему для х, і ми повинні себе спитати, коли система має розв'язки. Що для цього повинно відбуватися? Давайте спробуємо це показати на малюнку. Х менше нуля – це отак, х більше або дорівнює мінус а на два. Для того, щоб ця система мала розв'язки, у нас повинна мінус а на два бути ліворуч від нуля. Тобто, щоб система мала розв'язки, мінус а на два повинна бути менше нуля, тобто а повинна бути більше нуля. І якщо а більше нуля, то ми отримаємо проміжок від мінус а на два до нуля. Отже, перше римське при умові, що а більше нуля, нам дасть проміжок. Цілком можливо, ну, не цілком можливо, це абсолютно точно певна частинка нашої майбутньої відповіді. Ну, тепер друге римське. <laughs> Всі відчувають, що тут буде складніше. Давайте я перепишу. Ну, зразу буду писати у вигляді квадратної нерівності. Зараз я промотаю все зайве. Ну що, треба розв'язувати, нікуди не дінешся. Тобто другу нерівність треба розв'язувати. Я так відкреслю, буду розв'язувати. Напишу відповідне, відповідне квадратне рівняння. Буду по-чесному знаходити дискримінант, нема виходу. І далі нам для дискримінанта треба розглянути випадки. Якщо дискримінант менше нуля. Тільки не треба зразу кричати, немає розв'язків. Якщо дискримінант менше нуля, не буде розв'язків у рівняння поки що.
Коли це буде відбуватися? Це буде відбуватися, коли а менше мінус один. Давайте накреслимо схематично графік, нам тільки вісь іксів треба. Отже, наш квадратний тричлен відповідний коренів немає, тому вісь іксів не перетинає. Гілки його направлені вгору, тобто ось так розташований схематично графік функції. У нас просять менше або дорівнює нуля. І дійсно в цьому випадку наша нерівність розв'язків немає, і тому немає розв'язків системи. Тобто у випадку а менше мінус одиниці система два, система два римська, розв'язків немає. Друге, якщо дискримінант дорівнює нулю. Ну, хочу сказати, що цілком можливо, що досвідчені вчителі будуть розглядати не три випадки, а два. Ну, це вже, так би мовити, скажімо, якщо є певний досвід, да, назвемо так, якщо є. Все-таки для учнів, я, ми завжди кажемо, я завжди кажу, треба розглянути три випадки. Значить, а дорівнює мінус одиниці. Що це означає? У нас параметр абсолютно конкретний, мінус один. І в цьому випадку непогано було б написати, яку нерівність ми маємо. Ну, раз, раз у нас конкретний параметр, да, ми маємо ось таку нерівність. Згорнули до квадрата, квадрат менше або дорівнює нуля. Коли квадрат менше або дорівнює нуля? Коли х дорівнює одиниці, коли ще? Дивіться, що відбувається. Відбувається, що якщо х більше або дорівнює нуля і х більше одиниці, то в даному разі розв'язком системи два для а дорівнює мінус один є число один. Тобто це єдиний розв'язок системи два. В даному разі це єдиний розв'язок системи два. Ось така цікава ситуація. Ну і нарешті третій випадок, якщо дискримінант більше нуля. Якщо дискримінант більше нуля, є два корені. І нам їх по-чесному треба. Ну, до речі, можна написати, що а більше мінус одиниці, все одно знадобиться. Є два корені, нам по-чесному їх знаходити. ікс один, два, це два плюс-мінус корінь чотири плюс чотири а на два, тобто це один плюс-мінус корінь із один плюс а. Ось що буде. І ми можемо написати зразу, ну, можна схематично позначити. Давайте я два кореня все-таки окремо напишу. Це в нас перший, наприклад. Давайте перший з мінусом, другий з плюсом. Значить, що на наше щастя відбувається? На наше щастя відбувається ситуація, що ці два кореня, ми точно можемо сказати, ікс один менше ікс два.
Шановні друзі, у нерівностях з параметрами так буває не завжди. Припустимо, я б розв'язував нерівність, отримав би один корінь там два а мінус один, а другий корінь п'ять мінус три а. Мені б треба було аналізувати. Треба було б аналізувати, який лівіше, який правіше, розглядати випадки. В даному разі у нас, ну, нам повезло, да? Можна сказати, що в будь-якому разі для будь-якого а більше мінус один, ікс один менше, ніж ікс два, наша нерівність, хто забув, менше або дорівнює, тому ось розв'язок, розв'язок нашої оцієї нерівності у випадку, коли а більше мінус одиниці. Це розв'язок поки що, поки що нерівності. Але ж нам треба розв'язок системи, правда? Нам треба розв'язок системи. Х більше або дорівнює нуля у нас ще є. І якщо ми напишемо, ну давайте я тут поставлю, оцей корінь ікс два у нас завжди більше нуля. Ну, навіть не, біль, не більше, а буде строго більше нуля. Значить, нам треба, якщо я ось тут намалюю, х у нас більше або дорівнює нуля. Тобто у нас приблизно якась отака ситуація. Да? От. У нас може інтервал ікс один плюс ікс два якось себе поводити відносно цього нуля. Тому нам треба проаналізувати корінь ікс один. Можливо, корінь ікс один завжди менше нуля, а можливо, він може бути і менше, і більше нуля. Тому це, ну, така ситуація. Ми бачимо, що може бути різна. Да? Тому ми для себе задамо питання, а коли цей корінь більше або дорівнює нуля? Давайте на це питання дамо відповідь. Коли один плюс а менше або дорівнює одиничці, коли один плюс а менше або дорівнює одиниці, але більше або дорівнює нуля, це виконується, а більше мінус одиниця, тобто а менше або дорівнює нуля. Отже, що тоді ми можемо сказати? Що якщо, давайте розглядати випадки. Якщо в нас а від мінус одиниці, ми ж від мінус одиниці розглядаємо, до нуля, то в нас ось така картинка ікс один і ікс два, обидва вони більше нуля, тобто ікс два. Тобто тут у нас є точечка нуль, І в даному випадку розв'язком буде, не так пишу, в даному випадку розв'язком буде, ну я поки напишу скорочено від х, ну давайте напишу повністю, добре. Давайте повністю напишу. один мінус один плюс а, один плюс один плюс а. Це якщо у, е, там у нас менше або дорівнює, да, точки включаються. <clears throat> Якщо ж у нас, розглянемо другий випадок, може в нас ікс один бути менше нуля, ну цілком може бути, зрозуміла річ. Тобто це буде відбуватися, якщо а більше нуля. Якщо а більше нуля. В цьому випадку картинка буде такою. Ось у нас тут нуль, там у нас більше або дорівнює, да? Да. Тут у нас нуль, ікс два у нас отут, а ікс один у нас отут. Тобто в цьому випадку для а більше нуля розв'язком буде від нуля до другого кореня один плюс один плюс а. В принципі, в принципі, всі випадки розглянуті. Тепер наша задача, ну трішечки незручно, тому що все на екрані не поміщається, на жаль. А коли ви розв'язуєте на папері, то, то вам набагато зручніше. Ось наш шматочок один, ось наш другий, ось наш шматочок, ось наш шматочок. І шматочок у нас десь перший. Ось наш шматочок. Ось. О. Давайте розбиратися. Значить, в нас була ситуація, якщо а менше мінус одиниці, коренів немає, розв'язків немає. Я з неї почну писати відповідь. Відповідь. Якщо а менше мінус один, то нерівність немає розв'язків. Друга ключова точка – це точка нуль. Якщо а більше нуля, ми тут отримали ось такий шматочок, ось він. А тут вгорі ми отримали ось такий шматочок. Від мінус, мінуса на два до нуля, а тут від нуля до такого числа. Тому вони об'єднуються, і ми можемо написати, що якщо а від мінус одиниці включаючи до нуля, то х належить, давайте ще раз подивимося.
Е, від мінус... Стоп, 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 стоп. Не, не туди я дивлюся, до, до нуля. Це я вже третій хочу писати. Да, я, значить, від мінус, е, якщо а більше нуля, це буде третій випадок. А якщо від мінус одиниці до нуля, то ось він написаний цей шматочок. Від одного мінус радикал до одного плюс радикал. А от якщо а більше нуля, дійсно, це я забіг наперед трішечки. Якщо а більше нуля, ось у нас один шматочок, а те, що тут ми побачили, воно об'єднується і дає нам єдиний проміжок від мінус а на два до один плюс один плюс цей радикал. Так, трішечки я хотів перескочити. Ну, не треба цього робити. Ну, досить важко, тому що на екрані воно їздить. Вам буде легше, будете на папері розв'язувати. Цілком можливо, що хтось розв'язав. Я думаю, що багато хто розв'язав цю нерівність, яка є, на, на мою думку, хорошою такою тренувальною нерівністю з параметром. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій